З гарними новинами останнім часом досить непросто, скажімо так. Але є Запорєбрік. Болотна країна Єбанаріум, яка просто кладізь гарних новин. Особливо, коли до них знову на постійній основі почали прилітати невідомі добрі дрони і робити там бабабум. Ця ніч не виключення: Самара, Волгоград, Новокуйбишевськ. Да, чудово. НПЗ, НПЗ, підстанції. Дивує одне, те, що ці болотні мешканці до сих пір роблять вигляд, що вони не розуміють, чому так. Що происходит? Що происходит? Ось. А все ж просто. Все банально просто, вони просто не хочуть бачити це. А можливо, боярышник їм заважає побачити хоч щось в цьому світі. Гарного дня, бережіть себе, тримати темп, невідомим добрим дронам. Слава ЗСУ. Бережіть себе.